Вивчаючи спадщину Олени Петрівни Блаватської, яка у своїх теософських працях показує, чому ми схиляємося перед древньою мудрістю, можна запропонувати такі ознаки цієї вічної істини. Мудрість – це вміння і готовність поступати так, щоб кількість добра у навколишньому світі збільшувалася. Мудрість – це вільний розум і здатність приймати труднощі і невдачі як тренажер духовного розвитку. Мудрість – це тонке вміння співчувати і приходити на допомогу. Мудрість – це вченість, моральна чистота і цілісність світогляду. Мудрість – щиро вважати благо для усіх благом для себе, діючи саме від такої життєвої установки. Мудрість – це здатність бачити прекрасне у звичайному. За словами Олени Петрівни Блаватської, мудрість зверху сходить тільки на тих, хто залишив на порозі весь свій егоїзм аж до останнього атома. Адже це древній, дуже древній трюїзм. Стаття «Двоїстий аспект мудрості». Дякую за увагу!